Привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Ми готуємо сьогодні з вами ось таку смакоту в рецепт в духовці. Смачно, просто, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, все як завжди, очищаємо та нарізаємо на кубики. Рецепт дуже швидкий, простий, нічого складного, доступні інгредієнти, готується просто, тож я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню, додаємо трішки масла або олії і будемо смажити цибульку до золотистої скоринки. Сьогодні смажу на маслі. Цибульку смажимо 3-4 хвилини на маленькому вогні. Тепер нам буде потрібно трішки солодкого перцю, у мене один великий, тому додаю лише половину. Будемо нарізати на кубики, такі більші кубики. Перець ми вже нарізали, нам будуть потрібні печериці. Додаю 6 штук печериць, у мене такі середні або 3 великих. Нарізаємо в довільній формі, я нарізаю на такі слайси. Цибулька смажиться, додаємо до неї солодкий перець і будемо смажити на середньому вогні 3-4 хвилини. Перемішуємо і додаємо за 4 хвилини печериці, вже будемо смажити на маленькому вогні також 3-4 хвилини. Перемішали, залишаємо смажити, нам буде потрібен один середній кабачок, будемо нарізати на кубики, але на такі дрібніші кубики. Зараз покажу приблизно, на які кубики нарізаємо. Ось на такі невеличкі кубики будемо нарізати наш кабачок. Тепер печериці вже трішки підсмажилися, вже гарно виділили навіть сік, додаємо кабачок. Будемо смажити на середньому вогні 5 хвилин. Трішки перемішаємо. Поки ця смакота смажиться, ми готуємо тісто. Нам буде потрібно 3 яйця. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую. До яєць будемо зараз додавати 250 мл молока, немає різниці, чи з холодильника, чи кімнатної температури, чи тепле. І будемо ретельно перемішувати. Друзі, я додаю звичайне молоко з холодильника. Все добренько перемішали і зараз сюди будемо додавати борошно. Борошна будемо додавати 150 грам. Один момент, не додаємо ні розпушувача, ні соди, лише борошно. І все потрібно ретельно перемішати. Коли вже гарненько все перемішаєте, додаємо спеції. Я додаю сіль, додаю обов'язково суміш перців і також буду додавати прованські трави. І перемішуємо. Все перемішали. Тепер нам буде потрібен ще сир. Я додаю сиру 30 грам, натираємо на терці. У мене звичайна тверда моцарела. Люблю цей сир, до рецептів дуже файно пасує. Сир у нас вже натертий, тепер сир додаємо до нашої заливки і будемо все добре перемішувати.
Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, обов'язково напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дуже дякую. Все добре перемішали, тепер дивимося до нашої пательні. Провіримо зараз, чи кабачок вже у нас м'ягесенький, кабачок м'ягесенький, тому зараз ще добре перемішуємо і виключаємо. Все перемішали і тепер наші овочі додаємо до нашої заливки. Все потрібно ретельно перемішати. Беремо форму для випікання, я буду змащувати масло, можете змастити олією, маргарином, чим любите, і можете також застелити пергамент. Виливаємо нашу суміш. Я ще трішки посиплю кунжутом. І ми будемо запікати в духовці при 180 градусів 40-45 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Подивіться на цю красоту смакоту, аромат на весь дім, він ще такий гарячий, але мені вже не терпиться його спробувати, тому зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Він ще дуже гарячий, але в мене тут вже всі на нього чекають, готую не вперше, всі знають, який він смачний, тому я можу сміло вам рекомендувати, спробуйте приготувати, дуже-дуже смачно. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже його готували, також хочете поділитися своєю думкою. А я вам всім рекомендую, готуйте, смакуйте, дуже файно, дуже смачно. Звичайно, трішки треба, щоб він остиг, але не терпиться вже знову його куштувати. Я вам всім дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па-па. До зустрічі. Всім дякую за ваші перегляди.